Доброго дня! Класну роботу, як завжди, починаємо з числа і теми. Записуємо число і нижче класна робота. Сьогодні ми починаємо повторювати тему цифри, десятковий запис натуральних чисел. Записуємо разом тему уроку. Цифри, десятковий запис, запис натуральних чисел, і ми скорочуємо натуральні числа англійською буквою N. Як і будь-який дім будують із цегли, слова складають із літер, натуральні числа записуються за допомогою спеціальних знаків, тобто цифр. Ці цифри ми всі добре з вами знаємо. Від нуля до дев'яти. Натуральні числа, записані однією цифрою, називаємо одноцифровими. Тобто, наприклад, п'ять – це буде одноцифрове число. Якщо записати двома цифрами тринадцять, то це вже буде двоцифрове число. Трьома цифрами сто двадцять вісім, це буде вже трицифровим числом. Усі числа, крім одноцифрових, називають багатоцифровими. Все, що я записую на дошці, ви записуєте у зошит. Щоб прочитати багатоцифрове число, цифри його запису розбивають справа наліво на групи. Ці групи називають класами. Зараз ми з вами зробимо таку табличку. Вам знадобиться лінійка і олівець. Починаємо будувати таблицю. Таблиця буде на ширину всього зошита. Вона буде містити три рядки, дві клітинки перший, одна клітинка другий, трохи більше третій. Далі основну частину ми ділимо з вами спочатку навпіл і кожну ще раз навпіл. Тобто чотири рівні частини в нас в таблиці повинні вийти. І далі кожну ще на три частини.
Така у вас має вийти таблиця. Я чекаю хвилинку, ви домальовуйте і будемо починати записувати класи. Спочатку в нас буде клас мільярдів. Тобто тут ми пишемо мільярди. Далі клас мільйонів, тисячі і одиниці. Далі записуємо, записуємо назву підкласів. Це буде, з кінця почнемо. Спочатку одиниці, далі десятки і сотні. Продовжуємо. Далі в нас буде тисячі, тобто буде повторюватись в нас одиниці, але вже тисяч, десятки, також тисяч, сотні, тисяч. Клас мільйонів, одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів.
І останній клас мільярдів. Також почнемо з одиниць мільярдів, одиниці мільярдів, сотні мільярдів. Далі я чекаю, ви дописуєте. І зараз ми з вами спробуємо число сімнадцять мільйонів мільярдів, двадцять п'ять мільйонів п'ятсот сорок три тисячі шістсот сім записати за класами. І починаємо з кінця. сім, нуль, шість. Тобто я ці цифри, бачите, зараз я намалюю вам зверху, ви цього не робіть у зошиті. сім сюди, нуль сюди, в наступне шість сюди. Тобто сюди я вже пишу, що три, далі я пишу чотири, п'ять, п'ять, два, нуль, сім, один. Тобто в нашому числі сім одиниць, нуль десятків, шість сотень, три одиниці тисячі, чотири десятки тисячі, п'ять сотні тисяч, один мільйон, ой, п'ять мільйонів, два десятки мільйонів, нуль сотні мільйонів, сім одиниць мільярдів і одна сотня мільярдів. Це записуємо разом зі мною. Запис натуральних чисел, яким ми користуємось завжди, називають десятковим. Така назва пов'язана з тим, що десять одиниць кожного розряду складають одну одиницю наступного, старшого розряду. Зараз ми з вами потренуємось розписувати числа за розрядами. Ви продовжуєте далі в зошит. Я прибираю зайве з дошки. Наприклад, число дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім ми зараз подамо у вигляді суми чисел. Дивіться. Це у нас на першому місці тисячі, тобто буде дві тисячі. Додаю стільки нулів, скільки в мене тут цифр. Якщо три, то нулі також буде три. Плюс далі йде дев'ять, і після дев'ятки ще один, два числа, тобто два нулі додаю.
П'ятірка після п'ятірки одне число, тобто один нуль, ну і вісім, як було. Як ми можемо ще змінити цей запис? Ми можемо ці нулі відокремити. два помножити на тисячу, плюс дев'ять помножити на сто, плюс п'ять помножити на десять, плюс вісім. Скільки нулів, бачите, стільки тут. Якщо три нулі – тисяча, два нулі – це сто, один нуль – це вже десять, ну далі вже не пишемо. Тобто, що у нас вийшло? Число дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят вісім має дві тисячі дев'ять сотень, п'ять десятків, вісім одиниць. Це ми з вами представили число у вигляді суми розрядних доданків. Тире і записуємо сума розрядних доданків. Тобто, якщо ви бачите завдання, де написано «Представте число у вигляді суми розрядних доданків», то ви маєте зробити, як наведено вище. І зараз ми з вами виконаємо вправи. Перша вправа буде номер двадцять три. І давайте, мабуть, я це приберу з дошки і додам сюди зараз вам